Дивіться, сьогодні зробив розпаковочку, отримав ці телефони на продажу. Е, у нас Redmi дев'ять шістдесят чотири гігабайти, А одинадцять Samsung, е, ось такий варіант е, тридцять два гігабайти. Далі Redmi десять C шістдесят чотири гігабайти, є ще сто двадцять вісім. Realme C шістдесят три, прикольний гарний телефон, сучасний. Він вісім двісті п'ятдесят шість по пам'яті, в попередніх відео все показував, розказував. Далі Samsung A тридцять один шістдесят чотири. Трішки потрібно підготовити, але, як то кажуть, з корабля на бал. Одразу робимо, показуємо, що є, щоб можна було ще сьогодні відправити. А нуль три Core Samsung тридцять два гігабайти. Ось такий робочий телефон для дзвінків, для роботи. два тридцять два по пам'яті, А двадцять один S теж тридцять два, він три гігабайти оперативної пам'яті має, ось тут невеличкий такий скольчик, але по екранчику все чітко, без нюансиків. Працює, показує все гарненько, три тридцять два по пам'яті. І Samsung ще А нуль п'ять, шістдесят чотири, зробимо однозначно хорошу вартість, чотири гігабайти оперативної пам'яті. Кому що цікаво, пишіть, звертайтеся у повідомлення.